Вітаю вас! В цьому відео ми дізнаємось багато цікавого про таблиці в Excel і які переваги вони нам дають. Ви можете задати дивне питання. Хіба все, що є в Excel, вже не є таблицею? Відповідь буде ні, не є. У нас є аркуші з даними, які виглядають ось так, але це ще не означає, що це у нас таблиця, це лише аркуш із даними. А ось це у нас уже таблиця. Це, по суті, два ідентичних аркуші з даними, але ось це у нас просто діапазон з даними, а ось це у нас, з точки зору Excel, справжня таблиця. Спершу я вам покажу, як з діапазону даних створити таблицю, і потім покажу і розкажу про цікаві можливості таблиць. Отже, ми видалимо цей аркуш. Ось у нас є порожній аркуш, і ось тут у нас є діапазон з даними. Я просто натисну Ctrl-A на клавіатурі, Ctrl-C, скопіювати, і перейду у ось цей аркуш, поставлю курсор сюди і натисну Ctrl-V, щоб вставити всі ці дані сюди. Зробимо, щоб це у нас виглядало трішки гарніше. Тут у нас буде перенесення. Окей. Тепер, як перетворити діапазон з даними на таблицю? Першим ділом, перед тим як перетворити діапазон з даними на таблицю, нам потрібно переконатись, що у цьому діапазоні з даними немає порожніх стовпчиків або ж рядків. Тобто, якщо ви, наприклад, матимете порожній стовпчик або матимете порожній рядок ось тут, то цей процес, який я вам зараз буду показувати, не спрацює. Тому нам обов'язково потрібно переконатись, що у нас тут немає порожніх стовпчиків і порожніх рядків, тому що Excel не зрозуміє, що ми від нього хочемо. Тепер, якщо у нас є діапазон з даними, ось такий, ми можемо його виділити, потім перейти у закладку «Вставлення» і знайти у секції таблиці ось такий елемент, який називається таблиця. Тут підказка нам каже, що опція «Таблиця», яку ми можемо також використати або ж викликати комбінацію клавіш Ctrl-T на нашій клавіатурі, дозволяє перетворити діапазон даних на таблицю для впорядкування і аналізу пов'язаних даних. Якщо я зараз натисну кнопку «Таблиця», то у мене весь ось цей виділений діапазон перетвориться на таблицю. Також, замість того, щоб виділяти весь діапазон, я можу просто класнути будь-де всередині цієї таблиці і повторно натиснути на кнопку «Таблиця». У мене з'явиться ось таке невеличке віконечко, де Excel просить у мене вказати розташування даних для таблиці, яку ми будемо створювати. І він навіть автоматично розуміє або ж пропонує вибрати ось цей діапазон, який у мене зараз виділений штрих-пунктиром. Якщо Excel у якийсь спосіб вибрав діапазон неправильно, ви можете ось це виділити і вибрати або ж вказати ваш діапазон даних.
таблиці вручну. Ще один цікавий момент. Ось тут у нас є така пташечка, де ми можемо вказати, що мій діапазон із даними включає в себе заголовки, тобто рядок заголовка. У мене ось тут є рядок заголовка, товар, ціна і місяці. Відповідно, мені потрібно ось тут поставити пташечку. Якби я цю пташечку не поставив, то в результаті таблиця в мене виглядала б не дуже правильно. Тому я ставлю ось тут пташечку, кажу, що в мене таблиця є із заголовками, і натискаю кнопку ОК. Все готово, мій діапазон з даними перетворився на справжню екселівську таблицю. Якщо я зараз поверну все до попереднього вигляду, натиснувши Ctrl-Z на клавіатурі, виділю ще раз будь-яку клітинку в моєму діапазоні з даними і натисну Ctrl-T на клавіатурі, у мене з'явиться те ж саме діалогове вікно, де я можу повторно вказати розташування даних для моєї таблиці і натиснути ОК, і відбудеться те ж саме. Тобто мій діапазон з даними перетворився на справжню екселівську таблицю. Наступним кроком, який я вам дуже рекомендую, хоча він і не є обов'язковим, нам корисно буде дати ім'я цій таблиці. Поки що ми не будемо використовувати цей функціонал, але він дуже корисний. Як ви можете побачити з підказки, ми можемо змінити ім'я цієї таблиці, коли ми, наприклад, хочемо використати цю таблицю у якомусь іншому аркуші. Або ж відіслатись, точніше, на цю таблицю з якогось іншого аркуша. Я, наприклад, напишу продажі, так, українською, продажі 2024 рік. Тут єдина рекомендація – писати ім'я таблиці без пробілів. Окей, таблицю ми перейменували, готово. Тепер перейдемо до, власне, переваг використання таблиць у порівнянні із діапазоном даних. Якщо ви зараз подивитесь, діапазон даних і таблиця, по суті, у нас виглядають майже ідентично, окрім форматування. Отже, перший елемент, на який варто звернути увагу, це те, що у нас змінився рядок заголовка. Точніше, не змінився, але він виглядає дещо по-іншому. У нас біля кожного елемента в рядку заголовка з'явився ось такий значок або ж позначка із стрілочкою донизу. І якщо ми класнемо на ньому, то у нас тут є можливості сортування або ж фільтрування даних. Наприклад, якщо я хочу відсортувати усі товари, які в мене є, або ж які в мене продавались у цьому році від А до Я, то я можу натиснути сюди, і вони у нас будуть всі відсортовані за абеткою. Так само я можу відфільтрувати або ж прибрати із цього вигляду певні значення. Наприклад, я хочу лише бачити продажі ананасів і лівих черевиків. Я поставлю пташечки напроти тих елементів або тих рядків, які я хочу бачити, і натисну ОК. Тепер усі інші рядки у мене приховані, вони все ще тут, вони просто приховані, і я бачу лише ті, які для мене цікаві. Я можу класнути тут ще раз і повернути все до попереднього вигляду. Окей, готово.
Наступний цікавий момент – це те, що якщо у мене тут є багато даних, то рядок заголовка, по суті, прилипає або прикріплюється до сітки, у якому відображаються дані. Якщо я зараз спробую прокрутити свої дані догори або донизу, то ви можете помітити, що рядок заголовка прикріпляється або ж прилипає до верху моєї таблиці. Тобто я можу прокрутити донизу, і я завжди буду бачити, як називається кожен із цих стовпчиків. Зараз у мене тут небагато записів, лише 8, тому поки що це не принципово, чи я бачу рядок заголовка чи ні, тому що мені не потрібно буде прокручувати догори або донизу. Але якщо у мене, наприклад, 1000 різних записів, то цей інструмент дуже зручний, коли я постійно або ж завжди бачу рядок заголовка. Наступна особливість таблиць полягає в тому, що, як я вже казав, у нас тут є спеціальне дуже зручне форматування. І зараз кожен із рядків має свій колір, який відрізняє його від попереднього або наступного рядка. І якщо мені, наприклад, потрібно подивитись, яка загальна сума продажів лівих черевиків за цей рік, мені буде набагато легше перейти ось сюди, у стовпчик справа, і точно знати, що я дивлюсь на правильні дані. Візуально це набагато спрощує роботу з даними. Далі, коли я працюю із таблицею, а не з діапазоном даних, і класну десь на таблиці, у мене у панелі інструментів з'являється нова закладка, яка називається «Конструктор таблиць». Якщо я класну будь-де поза межами цієї таблиці, то ця закладка у мене зникає. Я класну ще раз на таблиці, вона у мене знову з'явилась. І тут у мене є декілька цікавих параметрів і налаштувань. Один з них – це стилі таблиць. Тут двома клацаннями кнопки мишки я можу змінити те, як візуально виглядає моя таблиця. Наприклад, я можу зробити так, щоб вона виглядала помаранчевою, або, можливо, щоб вона використовувала наступне форматування. Так, виберемо якесь попростіше, скажімо, ось це. Або, наприклад, ось це, хоча розділення кольорами досить зручне. Ось так. Сірий колір. Наступна секція налаштувань, ось ця, вона дуже-дуже зручна. Тут ми можемо додати або прибрати заголовок рядка. Коли я прибираю цю пташечку, то заголовок рядка у мене зникає. Я повертаю назад, заголовок рядка з'являється знову. Ми можемо зробити так, щоб перший стовпець був виділений у порівнянні з іншими стовпцями. Якщо я поставлю пташку ось тут, то весь текст у першому стовпці у мене став жирним. Далі ми можемо додати або прибрати кнопку фільтра із першого рядка. І після цього у мене у рядку заголовка біля кожного елемента зникло таке спадне меню, де ми можемо фільтрувати або сортувати дані. Це, в принципі, дуже зручна опція, тому я її поверну назад. Далі, у мене є така опція, яка називається рядок підсумків. Як ви можете помітити з підказки, це рядок у кінці таблиці, який відображає підсумки для кожного стовпця. Якщо я натисну рядок підсумків, у мене з'явився новий рядок ось тут, який називається підсумок. І він навіть автоматично підрахував для мене загальну суму продажів за цей рік. Крім того, під кожним стовпчиком, ось тут, якщо я класну сюди, у рядку підсумків, у мене є ось таке спадне меню, де я можу вибрати, що саме я хотів би тут підрахувати для цього стовпчика. Наприклад, в цьому стовпчику я хочу порахувати, можливо, середнє арифметичне товарів, які продаються за місяць. Можливо, загальну кількість, можливо, максимум, мінімум, або найчастіше використована функція – це сума. Тобто ми будемо підраховувати суму усіх товарів, які були продані за цей місяць. Я натискаю на суму, і ось у мене з'являється сума даних у ось цьому стовпчику. Тепер я можу дуже легко за допомогою елемента автозаповнення, перетягнувши ось цей маленький квадратик зліва направо для усіх інших стовпчиків, порахувати суму для усіх інших стовпчиків у рядку підсумка для даних у цій таблиці. Наступна перевага – це те, що таблиці в Excel досить розумні і вони можуть навіть передбачити якоюсь мірою, що ми хочемо отримати або ж яку формулу ми хочемо використати. Наприклад, я додам сюди новий стовпчик, додати клітинки. Скажімо, в цій клітинці я хочу порахувати загальну кількість ананасів, які були продані із січня по грудень в цьому році. Тут я поставлю символ дорівнює, потім напишу формулу sum, тобто сума, поставлю відкриваючу круглу дужку і виділю діапазон ось цих значень. Так, і поставлю закриваючу круглу дужку і натисну Enter. Тепер дивіться, що відбулося. Excel порахував загальну кількість проданих ананасів за весь рік, і він навіть зрозумів або ж догадався, що я був би не проти, щоб він порахував, використовуючи ту ж саму формулу, кількість проданих інших товарів за весь рік. Він мені не тільки порахував ананаси, він також порахував бульбашки, ліві черевики, мопеди, праві черевики, скунси, сокири зі штучним інтелектом. І мені тепер не доведеться заново перетягувати або ж обраховувати суму проданих товарів для усіх інших рядків в цьому стовпчику. Далі повернемось назад до закладки «Конструктор таблиць» і розглянемо ось цю секцію, яка називається «Інструменти». Тут у нас є опція використання зведених таблиць, про які ми поговоримо у наступному відео, які насправді дуже потужні і корисні для людей, які планують професійно працювати з Excel. У нас є опція «Видалити повтори». Якщо у нас є якісь ідентичні рядки ось тут, ми можемо використати опцію «Видалити повтори», щоб в цій таблиці з даними не було двійників. І ще одна опція, досить зручна, яка називається «Перетворити на діапазон», дозволить нам в будь-який момент повернути цю таблицю до попереднього вигляду, щоб вона була не таблицею, а просто діапазоном даним, який виглядає ось так. Крім цього, у нас тут є елемент або ж опція вставлення роздільника, про який ми говорили в одному з попередніх відео, і також ми можемо експортувати дані з таблиці, щоб, можливо, завантажити або ж додати їх у презентацію PowerPoint або у якусь схему Visio. Visio – це інший інструмент із пакету Microsoft Office, про який ми, можливо, поговоримо в окремому курсі.
Насамкінець швиденько перетворимо цю таблицю назад на діапазон, натиснувши на ось цю кнопку "Перетворити таблицю на звичайний діапазон". Підтверджуємо ОК. Ця таблиця у нас перетворилась на звичайний діапазон, хоча форматування збереглось, що досить зручно. Ми, звичайно, можемо його змінити при потребі, але я для цього відео залишу його як є. В цьому відео поки що все. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.